Шановні українці, я впевнений, кожен з вас думає, а яку ж зарядну станцію, який же прилад купити, щоб бути хоч трошки енергонезалежний при відключенні електрики. Е, в зв'язку з тим, що у мене є можливість е, продавати і купляти без націнки ось такі зарядні станції, то я дуже коротко хочу вам порадити. Ну, якісь деякі поради. Перша порада, звісно, в наш час я вже не бачу альтернатив, і якщо купляти е, якийсь прилад, він має мати е, акумулятори літій, ферум, е, фосфатні. Немає вже інших альтернатив. Це вам точно. Це я потім, я буду розповідати, і ви зрозумієте, чому немає. Е, друге питання. Звісно, це складні вироби, тому треба купляти офіційні і причому від великих виробників. Чому краще великий виробник? Великий виробник може відремонтувати, він може замінити цей прилад, якщо він вийде з ладу. Малі постачальники, одиниці, вони, скажімо так, скажуть вам тисячу якихось е, причин, щоб не відремонтувати, а що, типу, там сам дурак, що цей прилад вийшов по вашій вині. Тому я завжди орієнтую людей, щоб вони були офіційні і від великих постачальників. Звісно, ці прилади, ви знаєте, EcoFlow, Bluetti, це вони перші з'явилися, це китайці, але вони більш розкручені. Зараз з'являється дуже багато інших торгових марок. Вони схожі, вони також випускаються в Китаї по тим самим технологіям, і тому впевнений, що зараз вже можна купляти і інших постачальників зарядні станції. До вашої уваги хочу порівняти зарядну станцію в торгової марки Forte, це постачальник Будпостач, це величезний постачальник в Україні, і зарядну станцію Stark від постачальника Альцеста. Вони зовсім різні. Я їх умовно називаю, що це EcoFlow, а це Bluetti. Тому що е, перше, що хочу зазначити, що в них приблизно одинакові кіловат-години. Тут декларується тисяча вісімдесят кіловат-годин ємність, тут декларується тисяча триста кіловат-годин. В реальності, коли я перевірив, тут дев'ятсот шістдесят ватт-годин, а в Forte тисяча сто сімдесят одна ватт-година – це ємність акумуляторів. Це перше, на що звертаю увагу. Друге, на що звертаю увагу, з, е, Зовнішній вигляд і зручність. Як на мене, в, в Forte рознесені, бачите, вихід двісті двадцять з одної сторони, вхід двісті двадцять і сонячні панелі з другої сторони, і табло, воно тут більше, і воно на фасаді. Тут же розеточки ю ес бі і Type-C, і органи керування. А в, в Старкі все винесено на передню панель. Тому у вас будуть постійно, ви бачите, провода. Ну, це зовнішні такі признаки. Наступні. Швидкість зарядки. Я перевірив, що тут швидкість зарядки складає шістсот ват годину, що тут швидкість зарядки складає шістсот ват годину, хоча пишеться тисячу ват. Е, ну, можливо, при якихось інших умовах воно буде і заряджати. Наступне. Показник наступний. Е, скільки кіловат він може видавати в мережу двісті тридцять вольт? Оцей маленький прилад, він може одночасно, він тут декларується два і чотири кіловата. два і чотири кіловата. У мене підключена мікроволновка, яка споживає тисячу двісті ват в одну розетку, бо тут декларується, що в кожну розетку по тисячу двісті. Так ось, в мене мікроволновка працює запросто разом з холодильником на, е, ну, на, відповідно на двох розетках. А тут же на обидві розетки він може видавати тільки один кіловат. Будьте уважні, я перевірив, я підключив батарею і він потягнув один кіловат, але, будь ласка, не більше. Наступне, що е, по, щоб ще хоч так, по дисплею, давайте подивимося. Тут дисплей включив. По зручності, тут, бачите, він менший, е, тут більший, видніше. Але, як на мене, інформативніше дисплей в Старка. Е, це ми під, включили вихід на... Він тихенько включається, бачите, тихо, нічого не чути. Тепер включаємо в вихід на е, у Forte. Він взагалі голосливий. Включився, зробив вентилятор. Хоча тут і, і напруги немає, нікуди не видавав, але він голосливіший. Ну, чути його значно краще. Можливо, декому це і краще. Так, наступне. Ага, тут він постійно щось розповідає. Прожектор. Як ви бачите, тут прожектор має два режими, це більш потужний, і він дуже потужний, аж очі засліплює. Так, тут прожектор. Тут прожектор – це максимальний режим. Ви бачите, що у Старка він значно потужніший. Зате у Forte є ось режим, коли миготять лампочки. А, але це таке. Ну, але для... Ну, воно також важливо. Але що головне, яка ще відмінність цих приладів?
Цей прилад має функцію АПС. Що таке функція АПС? Коли у вас є електрика, є мережа, то він споживає і пропускає через, е, не через акумулятори, а поза акумулятори струм видає на ваші прилади. Тут же такої фішки немає, тому весь е, інвертор працює тільки на акумулятори. І ви постійно ви споживаєте струм через акумулятори. В зв'язку з тим, що тут більше двох тисяч циклів зарядки і тут більше двох тисяч циклів зарядки, якщо знижується ємність до вісімдесяти відсотків, це величезна кількість, це біля десяти років роботи. Тому, як на мене, електроніка швидше вийде з ладу, <laughs> чим у вас ці акумулятори впаде їх ємність. Тому цей принцип, він економить акумулятори, він тихіше цей прилад, тому що він не постійно працює. І, як на мене, ну, в цьому Stark краще. Так, тепер подивимося, який шум вони видають, коли працюють. І як швидко вони включаються. От включаємо вихід на двісті, ми включили ось цю е, батарею і включаємо. А, це я виключив, вибачте, тут батарея не була включена. При, ви... При виключенні також він видає дикий оцей звук, я не розумію, для чого так зробили. Включаємо. Тут при Forte така особливість, що він досить довго включається. От чекаємо, поки він включиться. О, включився. Біля тридцяти секунд включився. Бачите, з'явився шум і показує, скільки батарея бере. Давайте ми виключимо і порівняємо. Ну, це просто жах. Ну, до цього треба звикнути. Бо туди лізти щось виключати <laughs> я не раджу. Так, давайте його виключимо, щоб він виключився. І, і подивимося, як працює Stark. Так, тут уже включено. Давайте виключимо на всякий випадок. Так, опа. Так, включаємо. Так. Все, включився, ви бачите. І відразу він дуже швиденько включається. І ось пішла вже, е, скажімо так, вже працює наша батарея. Так, тепер наступне виключаємо, виключаємо і дивимося, як іде зарядка. Для того, щоб пішла зарядка, звісно, треба підключити в мережу. Підключаємо Forte в мережу. Тільки ж треба його включити.
Так, він включився. Так, включився. Також треба якийсь час чекати, він думає, чи сприймати. Ось пішла зарядка, бачите, загорілася лампочка, пішла зарядка. Ну і звісно, ви чуєте, що включилися вентилятори охолодження. Ви можете подивитися на синусоїду, і там, і там синусоїда правильна в цих приладах. Це осцилограф. Ви бачите, ось він е, зміряє синусоїду. Немає у мене претензій по синусоїді. Ви бачите, що він споживає п'ятсот тридцять ват, ну, трошки більше, до шістсот не доходить. І він, як на мене, досить швидко зарядить ємність цих акумуляторів. Так, давайте виключимо його. Так, виключимо його, ще спробуй виключити. Він деякий час буде самостійно працювати. Так, і давайте тепер подивимося, як відбувається зарядка в Stark. Так, загорілась лампочка. І пішла зарядка в Stark. п'ятсот, бачите, тут росте потихеньку. Як ви чуєте, значно тихіше відбувається зарядка. Тут в цьому приладі взагалі, чим більше ви підключаєте потужність, тим він шумніший. Звісно, на потужності, якщо працює там холодильник у мене, його взагалі не чути, вообще. А якщо, звісно, ви включаєте мікроволновку, то з'являється шум. Але зарядка йде, ви бачите, значно тихіше, ніж у Forte. Але, в принципі, ці прилади, головне, що вони гарантійні, гаран... головне, що вони точно забезпечать вам енергонезалежність. Звісно, цей прилад трошки шумніше, але, але все ж таки він на практично на двісті ват в годину, у нього більше ємність е, акумулятора. Це я міряв, я брав десять хвилин від повної зарядки, е, він, вони споживала ця батарея, і потім робив розрахунки, скільки е, відсотків і все таке інше, е, прирівнював до ста відсотків і вийшов, що тут ємність дев'ятсот шістдесят ват, а тут ємність реальна тисяча сто сімдесят ват. Але це величезна ємність, якої вистачить для домашніх потреб, але, звісно, не потреб будинку. Саме головне, що нам робити? Якщо ти не тримаєш зброю, то, будь ласка, допомагайте Зе Се У, купляючи у мене генератори, інверторні станції, зарядні станції, я продаю їх без націнки і всі сто відсотків коштів направляю на Зе Се У.
Ми вже відправили шістдесят сім дронів F P V для зменшення окупації, господі, для зменшення кількості окупантів. І так має робити кожен українець. Тому не тримаєш зброю, допомагай З С У. Слава Україні!